Просуванню Лендона вздовж правої стіни пантеону перешкоджав гід, що плівся за ним по п'ятах і безупинно тараторив. Лендон наблизився до останньої ніші. «Бачу, вам подобаються ці ніші», – задоволено сказав гід. «А чи знали ви, що купол здається невагомим через те, що стіни догори поступово тоншають?» Лендон кивнув, хоч не чув жодного слова. Він приготувався оглянути наступну нішу. Раптом хтось схопив його ззаду за плече. Це була Вікторія. Вона важко дихала і тягнула його за руку. Вираз жаху на її обличчі міг означати тільки одне. Вона знайшла тіло, подумав Лендон. Йому стало страшно. «А, ваша дружина!» – вигукнув гід, зрадівши новій слухачці. Він показав рукою на її шорти й туристичні черевики. «От по вас зразу скажеш, що ви американка». Вікторія примружилась. «Я італійка». Усмішка гіда згасла. О Боже!